Підтримати родини захисників України. На Прикарпатті мають намір продовжити соціальний проект «Турбота про родину героя». Його реалізують за кількома суспільно корисними напрямками – дозвілля, відпочинок та оздоровлення. Відтак родини військових матимуть змогу відпочити у курортних зонах, а також пройти комплексні медико-профілактичні обстеження та лікарські консультації.
Цього року ми проект масштабуємо. В рамках турботи про родину героя будуть заходи спортивного спрямування, культурно-мистецькі заходи. І також продовжуємо оздоровлювати наших дітей, родин загиблих і військовослужбовців не тільки в закладах Прикарпаття, але також вони будуть мати можливість оздоровитися і відпочивати за кордоном.
Загалом для родин військовослужбовців було організовано різноманітні екскурсії, тури та відпочинки у п'ятнадцяти готельних комплексах Прикарпаття. Наразі обласні чиновники мають намір масштабувати програму.
Станом на сьогодні зголосилося більше сімнадцяти готелей і садиб Прикарпаття, які готові долучитися до реалізації цього проекту. Також ми плануємо започаткувати нові напрямки. Це буде екскурсійні тури вихідного дня, це будуть пішохідні походи в гори. І також будемо залучати наші структурні департаменти відповідно до напрямків. Це є культура, це є музеї, це буде театри, відвідування театрів, спортивні, освітні також заходи.
Кожна родина хоче того, тої турботи, хоче тої уваги, хоче бажання такого, щоб про їхніх рідних не забуто було і про них також не було забуто. Тому саме з цією метою, визначаючи ці, слухаючи ці їхні запитання, ми розуміли, що нам треба цей проект продовжити, нам треба цей проект розширити.
Торік проектом «Турбота про родину героя» було охоплено понад двісті п'ятдесят дітей прикарпатців, чиї родичі загинули на російсько-українській війні. Ще дві сотні рідних полеглих воїнів стали учасниками екскурсійно-відпочинкових турів Івано-Франківщиною. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.